Radio UA Chicago.
Але Росія вчергове атакувала Україну ракетами. Відомо про влучання в Дніпрі, Умані та на Київщині. В Умані на Черкащині ракета влучила в житловий будинок, загинули 3 людини, 8 травмовані, і про це повідомив голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. Після обстрілу в місті Дніпрі загинули молода жінка і 3-річна дитина, і про це повідомив міський голова Борис Філатов. Також у Дніпрі ворожа ракета зруйнувала будівлю приватного підприємства. В місті Українці на Київщині внаслідок попадання уламків збитої ракети в житловий будинок травмовано двоє людей, і, власне, про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ну що ж, повертаючись до Умані, то кількість загиблих в цьому місті зросла до 23 людей. Про це повідомляє прес-служба МВС України в Телеграм. Серед загиблих четверо дітей. Двом із них по 10 років. Ще 18 людей постраждали, із них 9 перебувають у лікарні. Оперативно-пошукові роботи тривають і надалі.
У декреті виховувала донечку. У Дніпрі ракета вбила жінку з дитиною, а чоловік був у сусідній кімнаті. Також постраждали батьки загиблої жінки, які жили разом із подружжям у будинку. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. За словами родички, уламки ракети влучили саме в кімнату, де спали мати з дівчинкою. Вона повністю зруйнована. Я ніколи не думала, що торкнеться мене та моєї родини. Сьогодні вранці ракета вбила мою двоюрідну сестру та двоюрідну племінницю. Дядько та тітка у середній тяжкості в лікарні. Будинок непридатний для життя. Спочивайте, мої янголятка, я вас дуже люблю. Про це написала сестра загиблої в мережі.
Також російські окупанти обстріляли дитячий садочок у прикордонному Вовчанську на Харківщині. Атака була здійснена 28 квітня близько 6:30 ранку за українським часом. Будівля частково зруйнована. Наразі розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни за першою частиною сторінки 438 Кримінального кодексу України, статті, вибачте.
Російський терор має отримати справедливу відповідь від України та світу. Так, президент Володимир Зеленський відреагував на сьогоднішній масований ракетний обстріл України. Отож його пряма мова. Цієї ночі ворог знову атакував Україну ракетами та БПЛА. Мішені терористів – мирні люди та об'єкти. Про це наголосив Зеленський. Він приніс співчуття всім, хто втратив своїх рідних та близьких через російський терор, а також подякував Збройним силам України та тим, хто допомагає долати наслідки атак. Цей російський терор має отримати справедливу відповідь від України та світу. І отримає. Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу-терориста лише до провалу й покарання, а не навпаки, як вони думають. Ми не забудемо жоден злочин, не дамо жодному окупанту уникнути відповідальності, заявив президент.
Тут не можемо не зупинитися, не відзначити, не обговорити цю страшну катастрофу для нашої країни сьогодні, тому що впродовж 2 місяців не було таких великих масивних атак по тих територіях, які знаходяться подалі від території, фронту. І справді вони вкотре показують, що вони є тварини, вони є кати, які просто влучають, аби влучати, тому що біля тих житлових будинків, де жили спокійно люди, не було ніяких військових об'єктів, ніяких структур. Тому,
Це правда, це дуже сумна новина насправді. Це трагедія для українців, для сімей, які постраждали, які не вижили. Дійсно, майже 2 місяці не було ракетних обстрілів, і хоча по новинах попереджали, що на Чорному морі є калібри, є кораблі, які мають ці ракети, вони готувалися, вони збирали ці ракети, і потрібно було дійсно готовим до того, що все ж таки буде ракетний обстріл. У нас країна, в якій йде війна, без цього, на жаль, неможливо. Але хотілося б закликати людей все ж таки не нехтувати повітряними тривогами і йти в укриття, і ховатися, тому що ніхто не знає, куди може прилетіти. Насправді, це дуже сумно, і безпека життя – це вперше всього.
власне кажучи, і Наталія Гуменюк кожного дня наголошувала на тому, що не потрібно нехтувати повітряними тривогами. Але чомусь люди ставлять, своє життя ось так на волосинку, тому що,
Скажемо правду, війна триває вже понад рік. Люди змирилися з тією думкою, що йде війна в країні. І навіть судячи по собі, насправді, я коли жила в Україні, коли повітряна тривога, часто нехтувала тим, щоб спуститися в укриття. Тому що завжди є така думка: мій будинок не прилетить. Але це тільки через те, що ти вже звикаєш з тим, що йде війна в країні. Тому що на початку було страшно, ти дійсно втікав, зразу біг в укриття в найближче. Зараз люди вже до цього звикли. І це страшно насправді, що вони звикли. Тому хочемо ще раз закликати не нехтувати повітряними тривогами.
Radio UA Chicago.